Задача з підручника геометрії за сьомий клас. Тема «Описане і вписане коло трикутника». Точка О – центр кола, вписаного в трикутник А Б С. Знайдіть кути цього трикутника. Якщо кут А Б О дорівнює тридцять вісім градусів, кут Б С О дорівнює двадцять два градуси. Позначимо на малюнку кут А Б О дорівнює тридцять вісім градусів. Кут Б С О дорівнює двадцять два градуси. Треба знайти кути цього трикутника. Зверніть увагу на властивість центра кола, вписаного в трикутник. Центр кола, вписаного в трикутник, це точка перетину бісектрис цього трикутника. Тобто точка О, центр вписаного кола, є точкою перетину бісектрис. Тобто А О, Б О і С О – це бісектриси цього трикутника. А якщо бісектриси, то вони ділять кут навпіл. Тобто кут О Б С так само дорівнює тридцять вісім градусів. Ось він кут О Б С, він так само дорівнює тридцять вісім градусів. Тоді ми можемо знайти вже кут Б. тридцять вісім градусів помножити на два дорівнює сімдесят шість градусів. С О так само бісектриса трикутника. Тоді кут А С О дорівнює двадцять два градуси. Тоді увесь кут С дорівнює двадцять два градуси помножити на два і дорівнює сорок чотири градуси. Нам залишився ем, кут А. Щоб знайти кут А, сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, тобто від суми кутів трикутника ми віднімаємо суму двох відомих вже кутів. сімдесят шість плюс сорок чотири – це буде сто двадцять градусів, сто вісімдесят мінус сто двадцять – це дорівнює шістдесят градусів. Тобто кут А дорівнює шістдесят градусів. Всі кути трикутника знайдені.